Пророк Анатолій Віщоголос, якого називали голосом народу, знову привернув увагу своїм неймовірним передбаченням. Цього разу його слова були сповнені надії, але водночас і тривоги за майбутнє. Він розповів, що отримав своє видіння під час нічного сну, коли навколо панувала тиша, а над горизонтом сходив місяць, наче провісник важливих змін. У цьому видінні він побачив події, які розгортатимуться в Україні, і ту доленосну подію, що принесе мир, на який так чекає кожен українець. У своєму видінні Анатолій бачив золоте поле, яке простягалося від горизонту до горизонту. Над полем летів голуб із променистими крилами, а на землі стояли люди різного віку, одягнені у вишиванки. Вони трималися за руки, створюючи нерозривне коло, і співали пісню, яка наповнювала повітря. Пророк відчув, що ці люди символізують силу єдності, яка здатна подолати будь-які перешкоди. Він також помітив, що серед цих людей була одна особлива постать – невисока жінка, яка тримала в руках свічку. Її полум'я горіло яскраво, освітлюючи обличчя навколишніх. Анатолій сказав, що ця жінка уособлює чистоту та відданість, а її свічка – це символ надії, яка завжди має залишатися живою. Пророк бачив, як українці стояли на порозі великої події. У своєму видінні він спостерігав, як у столиці країни збиралися люди зі всіх куточків України, а також із-за кордону. Вони приходили з прапорами, які майоріли у повітрі, із серцями, сповненими рішучості. Анатолій пояснив, що це зібрання буде не просто мирною акцією чи святом, воно стане точкою відліку нової ери для України. Люди, об'єднані спільною метою, відчують незламну силу, яка живе в кожному з них, і це стане початком великого перевороту. Одним із найяскравіших моментів видіння стала сцена, де до людей звернулася людина, яку пророк назвав новим голосом правди. Ця людина, за словами Анатолія, буде невідомою до моменту свого виступу. Вона не матиме високих посад чи військових заслуг, але її слова стануть тим іскрою, яка запалить серця мільйонів. У своєму зверненні вона скаже про те, що мир – це не просто відсутність війни, а стан, коли кожен відчуває себе потрібним і захищеним. Ця людина закличе українців до дій, які виходять за рамки політики чи збройного протистояння.
Вона говоритиме про те, що справжня перемога – це перемога над страхом, сумнівами та розбратом. Анатолій також згадав, що мир прийде після події, яка змінить хід історії. У його видінні це виглядало як зустріч лідерів багатьох країн, які підписували важливу угоду. Проте ключовим у цій події стане не сам договір, а роль України в ньому. Пророк сказав, що саме українці зададуть тон цій зустрічі, і їхній голос стане вирішальним. Це буде момент, коли весь світ побачить Україну як силу, яка здатна об'єднувати, а не розділяти. Анатолій бачив, як після цієї події в Україну поверталися люди, які були змушені залишити свої домівки. Вони привозили із собою знання, досвід і бажання будувати нове майбутнє. Він спостерігав, як відновлюються зруйновані міста, а на місці колишніх руїн з'являються школи, лікарні та культурні центри. Пророк говорив, що ці відновлення будуть символом того, що Україна не тільки вистояла, але й стала сильнішою, ніж будь-коли. У кінці свого пророцтва Анатолій звернувся до українців із закликом не втрачати віру в себе та у свою країну. Він сказав: «Ви вже перемогли, бо змогли вистояти там, де інші могли б зламатися. Але пам'ятайте, що справжня перемога прийде лише тоді, коли кожен із вас зробить свій внесок у майбутнє. Не чекайте змін, ставайте змінами. І тоді ваша країна засяє так яскраво, що її світло побачить увесь світ».